Друзі, привіт. Коротше, тестую гру. Нормально сипе. Зараз я її хочу добити. Хочу вам показати, що тут як. Тут граю я на 30-ці. Для мене це рідкість, але на цю гру я кладу надії конкретні. Так. На касарик ще думаю, добре, на тисячі півтори ще я пограю вам. Ви подивитесь і побачимо, що з цього вийде. Так, нехай цих 100-200 гривень лишаємо на розвідку. Так, нам потрібні монетки, і тоді щось ще може бути. Так, монетки є. Так, 32 200 навіть нехай було. Зараз подивимося, зараз щось з цих монеток випадає. Якщо випадає монетка, додаються респінчики. Тому треба побільше монеточок, щоб взагалі випадали. Бо якщо не випадає, просто вигорає бонуска. Ну давай монетку! Останній респін, якщо нічого немає, це біда. Козли не дали. Не дали, але дали 510 гривень. Ладно, нічого. Я вам ще покажу. Просто хочу показувати, який тут уже шаг ноги йде. Серйозний. Хоч ми тут чуть-чуть в плюсі, але ми шукаємо ретригер від діда. Так, вілдеї попадаються, но... Так, монетка була, но ми ще шукаємо. Так, два діда. Твою дивізію, монетки попадаються. Ну нам ще б хоча б одну в другому рядку монетку дай. Ага-га-га! Ладно, окей. Друзі, я вам кажу, напишіть в коменти, хтось грав цього Олімпуса. Olympus of Luck. Просто чомусь на ньому я відчуваю, що буде порядок порядківський. Тому ми його і крутим, бо ми щось ждемо від нього набагато кращого, ніж просто там 500 гривень. Надо хоча б вплюсанути в пару кам. Тому така серйозна гра, я крутю. Ви можете в мене подивитись, я там більш меншими ще граю ставками, там перевіряю ігри. Тому можете подивитись, що там до чого. Дай монетку, є монетки, хорошо зіграли. І тут, кстати, непогано. Сходу 90, 60, 90, 180, 60, 60. Так, і 210, хорошо. Давай, нам надо більше. Так, серебро є, я не знаю, що це дає. 90. Ой, все плюсує, йобен-бобен. От, ну, плюс-мінус щось такого я і чекав. Якщо зараз немає, все одно воно зараз ще... А ні, не плюсує. Ага-га! Та дай ще одну монетку, не жмись. Є ще одна серебряна. Ой, і 150, вообще сладость. Ой-ой-ой. Якби ще на другу зараз монетку так відслюняло. Оце, друзі, отаких моментів я шукаю. І ви на нього попали. Тут плюсик хороший. Тим паче, ми стартували там не сильно багато. Ой, блядь, дало ще, грубо говоря, 3 сотні.
Твою копитьку! Твою копитьку! Коротше, за 4 хвилини зараз от такого я чекав. От тому я граю деколи на таких ставочок, щоб можна зробити от такий плюс. На. Все, на балансі 34 800. Друзі, гру вам покажу, грайте з меншими ставками, але буде пісня, я вам кажу. Olympus of Luck, ось гра так виглядає. Тому що, друзі, стартуємо, ну, бачите, тому я кажу, не купляти бонуску, не купляти бонуску. І тоді виходить цікавіше. Ну, давайте я можу купити, не знаю, є смисл з цих таких бонусів. Ну, давайте за 200 гривень купимо, просто чисто для фану вам показати, як він виглядає, хоч цей ретригер тут, бо ми так і його не викрутили. Бачите, просто промежуточна гра витягла всю пісню. Так, Вілд зіграв, 60, ми купили цю бонуску за 200. Нагадаю, за 200 гривень. Побачимо, от я просто тому і кажу, чому краще виграти самому, чим купити. Так, ще дала соточку, ну... Такое. Бачите, краще самому виграти. Ви бачили, що ми тільки що зробили, друзі. Тому всім фарту, дякую, що ви зі мною. Богдан вас сильно любить за вашу підтримку. Друзі, я залишаю всі ігри в посиланнях або в коменті, якщо їх там не знайдете. Тому всім фарту.